На початку другої години ночі по спецлінії 102 до чергової частини Шевченківського районного управління столичної міліції надійшла інформація про те, що по вулиці Салютній перебуває громадянин з вогнепальним пораненням. По прибуттю на місце події працівники міліції виявили 37-річного киянина з вогнепальним пораненням плеча, який і викликав правоохоронців. Встановлено, що потерпілий разом зі своїм 32-річним товаришем перебував на власному автомобілі біля одного з нічних кіосків. В цей момент поруч з ними знаходились двоє невідомих, які намагались викликати собі таксі. Водій запропонував їх підвезти. Один із невідомих погодився на пропозицію чоловіка та сів на заднє сидіння машини. Під час поїздки між чоловіками та пасажиром виникла суперечка стосовно різних поглядів на життя. В подальшому невідомий дістав пістолет та здійснив кілька пострілів у бік водія та його 32-річного товариша. Водій швидко зупинив автомобіль та побіг кликати на допомогу. В цей час невідомий втік з місця події. Потерпілих було госпіталізовано з діагнозами 37-річного чоловіка з вогнепальним пораненням плеча, 32-річного з вогнепальним пораненням голови. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники карного розшуку районного та головного управлінь вдень біля одного з під'їздів будинку затримали 49-річного киянина. Затриманий працював бухгалтером і до цієї події жодних проблем із законом не мав. Щоб працівники міліції його не впізнали, чоловік навіть змінив зачіску і замість невеличкого ірокезу поголився наголо. А щоб позбутися речових доказів, закопав зброю неподалік від свого будинку. Але в ході проведення огляду присадибної земельної ділянки правоохоронці виявили та вилучили пістолет марки ТТ та два магазини з набоями. Вилучену зброю та магазини до неї правоохоронці направили на дослідження до науково-дослідного експертного криміналістичного центру Головного управління столичної міліції. Слідчим відділом Шевченківського районного управління розпочати кримінальне провадження за статтями Кримінального кодексу «Замах на вбивство». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 6 до 12 років або довічним ув'язненням. Відносно затриманого обрано міру запобіжного заходу у вигляді арешту.